Тамара Коломієць. Гарна хатка у курчатка. У маленького курчатка біля кладки біла хатка, а від хатки до дороги стежка стелиться під ноги. Із розчинених воріт вируша курчатко в світ. Йде, а сонечко згори заглядає у двори, розсипає по лужку квіти в жовтому пилку. От якби, зітха курчатко, колір цей мені у хатку. А стежиночка в'юнка далі й далі утіка, між зеленою травою, між пахучою, густою. От якби, зітха курчатко, колір цей мені у хатку. Тут стежиночка мала до струмочка привела, а в струмочку небо синє, кожній світиться краплині. От якби, зітха курчатко, колір цей мені у хатку. Ось нарешті й лісок, і зозулин голосок. На галявці, на осонні спілі ягоди червоні. От якби, зітха курчатко, колір цей мені у хатку. Так ішло воно дивилось, доки добре натомилось, через поле, через сад, повернулося назад. А як сонечко зайшло, спати в ліжечко лягло. Тук, прокинулось курчатко, вийшло, ах, оце так хатка! Засміялося чудова, вже не біла, кольорова.